Е, У нас така робота, вона травматична для психіки, да, да, але м, потрібно їй працювати, комусь же потрібно. Доводиться працювати саме по живій силі, тому що тут е, переважно використовують е, піхоту, десант для таких е, м'ясних штурмів. Тут е, з періодичністю там через день, мабуть, відбуваються штурмові дії з боку ворога. Вони намагаються просунутись, просунутись. Зараз вже ця тенденція спала. Можна подивитися, м, взяти е, від е, лінії бойового зіткнення там на три-чотири кілометри в глибину е, в сторону ворога, і просто всі посадки засіяні трупами е, російських солдатів. Ми працюємо також і по техніці, тільки коли вона є. І ми працюємо без розвідки, тому що розвідка тут дуже сильно не допоможе. Тому ми вилітаємо одразу ударним дроном з боєприпасом і просто баражуємо на каруселі. От ми втрьох по черзі баражуємо, баражуємо, баражуємо в тих місцях, де частіше за все, за все е, є пересування у ворога. І як тільки ми бачимо, знаходимо ціль, то одразу миттєво її вражаємо.